Південний фронт. Саме там, за даними Ер Ен Бе О, нині спостерігаються чи не найактивніші рухи збройних підрозділів бойовиків та додатково йдуть цілими колонами танки, Б М П та вантажівки російського війська. Маріуполь готується до можливої атаки російсько-терористичних підрозділів одразу з кількох напрямків. Найбільше занепокоєння панує нині на сході та північно-західних міських околицях. Саме звідти матеріал Олександра Загородного.
На вулицях Маріуполя і справді людей дуже небагато, порівнюючи навіть з вчорашнім днем, ви самі це бачите, але навряд чи це пов'язано із введенням так званої комендантської години. Скоріше просто через те, що похолодало, дощить, і це не сприяє нічним прогулянкам містом. Останній раз у Маріуполі стріляли рівно добу тому, ми виїжджали, це було у східних районах міста, ніхто там не постраждав. Очевидно, там працюють невеликі розвідувально-диверсійні групи ворога. Вони тримають у такій, знаєте, напрузі наші війська. На самій лінії фронту також відносно спокійно. Принаймні вже за останню добу на голови українських вояків не падають ні снаряди, ні ракети залпового вогню, град чи навіть смерч. Очевидно, це пов'язано із тим, що у цьому секторі зараз працюють співробітники О Б С Є, вони моніторять ситуацію. Так от російські війська, аби не відкривати свої бойові позиції, відійшли вглиб, ближче до Новоазовська і не показують своєї діяльності. Ну і відповідно ж і не стріляють. Українські ж військові не йдуть у наступ, вони кажуть, що у них недостатньо сил і засобів, недостатньо бронетехніки, тому вони продовжують окопуватися тут, на околицях Маріуполя, облаштовують вогневі точки, закопують свої танки, бронетранспортери і готуються до оборони. Час від часу бувають, бувають сутички, цієї ночі стріляли зі стрілецької зброї, але з нашого боку, принаймні, немає ні вбитих, ні поранених.
Ну, то есть, как бы перемирие оно есть, но мы укрепляем позиции, в случае чего будем ожидать э, бомбежки или прорыва тяжелой техники.
Ну, уже вижу, так блиндажи у вас появились, уже поспокойнее.
Ну, относительно, да, морально поспокойнее, потому как-то, когда ты знаешь, что может э, быть бомбежка, и у тебя есть куда спрятаться, то, в принципе, как бы более, более спокойнее.
Ну а самі маріупольці продовжують активно допомагати військовим і технікою, і харчами, і просто добрим словом. Ну а в самому місті, як ви бачите, воно все прикрашене українськими прапорами. Маріупольці ніби хочуть сказати, що вони не Д Н Р, не Л Н Р, не Росія, що це українська територія. З Маріуполя Олександр Загородний, Влад Журенко, Спецкор два плюс два.